Дівчинка, яка отримала осколкові поранення, вона готується на чемпіонат Європи. Знаєте, і досить було приємно, коли вона плаче, але задає тренеру запитання, а ми поїдемо на чемпіонат чи ні?
Після того, як мене ранили, я відчула, як в мене текла кров. І я хотіла ще глибше спрятатися у підвалі, щоб мене теж не достали. Я піднімалася по ступенькам. Я хотіла добіжати до ліжка, там, де я сплю, але мене дівчата остановили, і я сіла отут. Вони почали мене тут утішати, успокоювати, щоб я дишала, а не панікувала, щоб там, коли паніка, говорить, вдох, видох, все буде добре, там от це все. І я тут сиділа, і в мене отак стикала кров від цього. У мене там всі речі були в крові, все було в крові. Ну, дівчата, несмотря ні на що, мене успокоїли, все було нормально.
У свої 17 Дарина звикла лише перемагати. Попри біль, страх і тривогу. Вона змалечку тренується давати супротив. Але у той день паніка накрила майстриню спорту з дзюдо, бо ворог виявився цинічним. Так звана Росія відправила свої ракети у спортивну школу, де навчається Дарина, у Дніпрі.
Я приїхала з дому, з Нікополя, і розбирала речі. Тут там чую з дівчатами, дівчата теж приїхали. Чую, там повітряна тривога, ще не оголосили, там вони через хвилину оголосили, думаю, ща, розберу <laughs> речі свої і спущуся. Ми спускаємося, ми не успіли добіжати до укриття, і нас потрапило там от стекло, там остатки.
Ми дуже раді, що ми змогли зберегти життя дітей. І наша дисципліна, знаєте, дала свій результат. Діти, але була повітряна тривога, і через 2 хвилини, до 2 хвилин, з півтори-дві хвилини пролунав вибух. Четверо діток, вони бігли в момент добігання вже до підвалу, останнє стекло вилетіло і отримали осколкові поранення.
У цьому підвалі, де ховалася поранена Дарина, стоять ліжка, бо саме там щоночі сплять юні українські спортсмени, аби не бігати вночі під час кожної тривоги. Спочатку дітям це було незвично, а потім, на превеликий жаль, це стало нормою їхнього спортивного життя. Ось уже понад 2 роки.
Спочатку нас будили уночі, що коли тривога, нас будили, ми спускалися. А потім замічала, що ми не висипаємося, і ми вже там 10 часов, ми вже йшли спати самі. Це у нас теж, якщо не ошибаюсь, гімнастика. Тут у нас бокс, теж дівчинка одна була. І теж тут у нас теніс.
Тут у нас теніс, дзюдо, одна дівчина дзюдо 80, плавання і легка атлетика сплять. Ну і все.
Дивіться, я вам скажу, у нас в закладі немає звичайних дітей. У нас заклад спеціалізованого спортивного профілю. Ми ведемо підготовку дітей в збірні команди України. І в нас діти всі спортсмени, всі потужні. Є спортсмени надзвичайно високого рівня, такі випускники, як Магучих, Кохан, Кесіль, Рижикова. Це зараз вони мають ліцензію, це все наші випускники. Понад 100 дітей наших ходять в збірні команди України. Вони представляють нашу країну на світовому європейському рівні. Тому у нас діти всі максимально талановиті та потужні.
З тренером Дарини ми кілька разів зупиняли розмову, бо сильний чоловік враз ставав вразливим, коли згадував саме той день. Бо тоді він був не в школі, а коли у телеграм-каналі побачив повідомлення про 4 постраждалих дітей внаслідок ракетного удару, то стрімголов летів до своїх.
Хвилин за 10 я вже був на місці. Коли приїхав, я вже застав, вони вже були, да, хтось сиділи в шоковому стані, хтось, ну, лежав, хлопець на ношах. І після цього поїхали, я ще не розумів, що взагалі відбулося. І 4 дитини було. Травмовані були склом, вони в цей час бігли в сховище, але, як ви бачите, все приміщення без вікон, тому були отримані осколкові поранення від скла.
Щойно тривога скінчилася, поранених спортсменів евакуювали в лікарню. Дарині тоді наклали на обличчя 5 швів. Попри шок і біль, перше, що вона запитала, чи їде вона на змагання.
Діти у нас спортсмени, вони у нас сильні морально, сильні духом. І дівчинка, яка отримала осколкові поранення, вона готується на чемпіонат Європи. Знаєте, і досить було таке приємно, коли вона плаче, але задає тренеру запитання, а ми поїдемо на чемпіонат чи ні? Розумієте? Тобто діти, вони нас максимально сильні духом, і ми ними пишаємося.
Ну, до мене приїхав президент нашої федерації, я така у нього спрашиваю, ну, а я поїду ще на Кубок Європи? <laughs> Він такий, поїдеш? Така, ну все тоді, <laughs> тоді все.
Ні, з однієї сторони позитивна дівчина, але в спорті прагне кращого результату, тому тренується і інколи травми, вона їх закриває на це очі і тренується далі. Тому цілеспрямована і сподіваємось, що все-таки цілеспрямованість свого успіху доб'ється. По результатам чемпіонату України серед юніорів до 21 року вона була другою. От, можна сказати, що одна з наймолодших дівчат, їй 17 років, але вона все-таки була в фіналі і, сподіваюсь, гідно представить нашу країну.
Тато Дарини воює, бабуся живе під постійними обстрілами у Нікополі, а мама працює у Запоріжжі. Дівчина довго не хотіла казати рідним, що з нею сталося, але мама все одно дізналася.
Коли мати дізналася, там просто сльози, паніка. Мені кажеться, що там більше, ніж в мене. <laughs> Там все, там успокоїтельне, все таке. Ну, потім вона на слідуючий день приїхала до мене, там все, перегоріло, говорить, все, я вже не можу, я їду до тебе. Я така, ну, приїжджай, забереш мене ще. <laughs> Вона мене побачила, все, вона стала спокійна. Зайшла, там плаче, волнується, ну, як мати. Потім успокоїлась, мене забрала додому, і там ми у врача там перебинтували.
Дарина у родині єдина професійна спортсменка, а мама її головна фанатка. Вона не пропускає жодного бою і дивиться всі прямі етери.
Та, <laughs> вони говорять більше, ніж я. Там вона виграла, вона виграла, там, дивіться всі мої змагання, які тільки можна подивитися. Вона така, все, у тебе є прямий ефір? Я така, так. Така, все, скидай мені ссылку, я буду дивитися. Я хочу, щоб продовжати займатися далі спортом, щоб в мене все вийшло, щоб Кубок Європи це була саме нижча ступень, і далі буде більше.
За 2 дні після ракетного удару Дарина все ж таки поїхала на Кубок Європи. Тоді вона казала всім рідним: «Їду перемагати». На жаль, поранення і стрес зробили свою справу. Дівчинка, яка звикла перемагати, чи не вперше програла. Але щойно Дарина відновила сили, вже за місяць вона здобула друге місце на Кубку України серед дорослих. І це для Дарини нова перемога і нова вершина, бо спортсменка живе принципом, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!